Отже так, продовжую роботу над СПК. Ось я його розібрав. Ось тут от катки, які я вже обробив, або не треба їх обробляти. А тут ті катки там, де є от такі от невеличкі от дефекти. Ось, буду спершу шкурити катки, потім траки, ну далі корпус, і башту і саму стрілу. Ось, як ви бачите, корпусом я помучуюсь знатно, він трошечки в мене обгажений фарбою і шпаклівкою, тому тут вже буде багато роботи. Тому почав, так би мовити, з більш простішого, ну, так сказати, знизу до верху. Ось так. Отже так, беремо ось такі, бачите, тут невеличкий дефект. Мені треба взяти. На початку от напильничок. О, я його так тру. Потім наждачку. Таку більш середню зерністость. І потихеньку так йдуть до більш дрібної. Во. І, так би мовити, ледь не полірую. Ось. І воно, в принципі, буде виглядати. Ну, під час фарбування воно там все косяка не повинно бути, а якщо повинно, то я все одно розверну. Якось ось так. Поставлю той каток. Во, і потім приклею от гусеницю прямо на трак. Ой, на каточок. Ось. Це має виглядати якось ось так. Як ви бачите, він у мене чуть не повинен так торчать, самі знаєте. Ось, я його так беру і отак от приклею. Ось. Гусеницю так до трака з обох сторін. Ось, а поки цього не сталося, треба все зашкурити, щоб можна було просто в будь-який момент, як, ну, в будь-яке положення ставити його. Во, а не тільки так його розвертати. Ну, і, коротше, зрозуміло. Во. Управління косяків, ну і прочее. Так, обробив вже всі каточки. Ось, тепер вже перейшов на гуслі. Ось шкурю. І ось тут от десь, ну, підклею, підфарбовую. О, це воно хоч це буде все в грязюці. О, ну, в принципі, теж їх можна шкурити, щоб було більш-менш нормально. Ось все обробив одну і другу. В принципі, на них не треба тратити багато часу, все одно там буде грязюка, як і на каточках. А от що треба більш запаритись, це якраз корпус. Ну і ось це все. Якраз буде. От. У всій красі. Тут треба дуже багато мені шкурити. Ну тут я вже, бачите, почав, і тут так само. О. Це саме проблема в мене частина, тому що вона саме крива вийшла. Ну нічого страшного. Зараз буду управляти. Хоча його зашкурив все.
О. Ну, башту там більш-менш. Корпус в першу чергу буду. Зараз видраїть. Ось що в мене поки виходить. Тут от позашкурював. Тут позашкурював. Ну, в багатьох місцях позашкурив, тільки ось це от саме проблемне в мене місце. Бо дуже важко шкурить. Постійно розвалюється. Вниз тут не сильно старався, тут має бути воно грязюка, як я вже казав. Там не сильно. Саме більше тут от старався. Ось. Ну да, даже люк. Колись от хотів зробити тут освітлення, але не вийшло. Ось. Так сказати, була заготовка, але не зробив все-таки. От воно відпало. Ну, коротше, думаю, ще потім за кадром його буду робити. Що роботи тут купа і знімати майже нема про що.